Одеса для Чернігова. Ще 5 мобільних укриттів одержало наше місто в ході проєкту SafePlace4UA від благодійного фонду «Юність 2.0». Важать сховища більше 20 тонн і розраховані на 15 осіб. Всередині лави, освітлення та вентиляційна система. Відтак в умовах чи не щоденних повітряних тривог та загроз обстрілів чернігівці матимуть швидкий доступ до місця, яке убезпечить їх від уламків ворожих снарядів. Нагадаємо, у грудні минулого року подібне укриття донори розмістили на вулиці Володимира Дрозда навпроти модульного містечка.
В нас є запит на 20 укриттів від чернігівської влади. Наразі 6 вже. Це сертифіковане укриття. Підприємство, яке його виготовляє, має усі дозвола та сертифікати відповідності по ДСТУ 9195. Це швидкоспоруджені захисні споруди цивільного захисту. Тому воно повністю готове до того, щоб там знаходились люди. І воно повністю відповідає усім вимогам, які наразі є в Україні саме до цих споруд.
З фінансуванням виготовлення та доставки бетонних мобільних сховищ допомогли українські бізнеси. Встановлюють їх у густонаселених мікрорайонах неподалік зупинок громадського транспорту, тобто там, де великий потік людей. Дизайни укриттів різноманітні.
Для нашого міста дуже важлива подія. Сьогодні у нас ми ставимо в п'яти районах: це Масани, це Стрілецька, це у нас буде Малий проспект біля Сіверського, це у нас буде Зелений Гай на Пуховій, біля пляжу кінцева зупинка.
Перше укриття такого типу, виготовлене в Одесі, встановили у Миколаєві ще восени 2022-го на місці ракетного удару, внаслідок якого загинуло 8 людей. Нині ж географія проєкту значно розширена, і вже 19 укриттів захищають людей під час повітряних тривог в різних куточках України.